Ми приїхали за те, щоб вона сиділа за ґратами до суду, а не вдома, так як вона зараз відпочиває як звичайна людина. Така наша позиція.
Наталія Рябота разом з іншими прилучанами приїхала до Чернігова. дванадцятого січня в апеляційному суді розглядають клопотання сторони обвинувачення про зміну запобіжного заходу поліцейській, яка десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Прилуках збила насмерть шестирічну Алісу Купрієнко. У руках люди тримають портрети та таблички.
За правду і за справедливість, щоб вона понесла покарання за маленьке невинне янголятко.
Нагадаємо, одинадцятого грудня у Деснянському районному суді Чернігова поліцейські обрали запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Прокуратура із таким рішенням не погодилась і подала апеляційну скаргу. Просить про тримання під вартою без застави. двадцять четвертого грудня у Чернігівському апеляційному суді захисник підозрюваної Дмитро Євдокимов просив відкласти слухання, оскільки не отримав апеляційної скарги від прокуратури. Тоді ж стало відомо, що застава була внесена і поліцейська вийшла із слідчого ізолятора. дванадцятого січня на засідання вона не прийшла, підключилась до нього онлайн. За словами її адвоката, все через хворобу.
У неї зараз температура тридцять дев'ять, є відповідні, відповідна медична документація, консультативний висновок лікаря від суботи, від десятого числа. Це поважна причина неявки. У мене, як у захисника, був вибір. Перше, заявляти клопотання про відкладення розгляду справи. Другий варіант, відповідно, порекомендувати своїй підзахисній зареєструвати кабінет в системі електронного суду і заявити відповідне клопотання.
Підозрювана повідомила, що одинадцятого січня адвокат направив до суду клопотання про її дистанційну участь у засіданні.
І з поваги до вас, до економії вашого часу і людей, так само, які приїхали до міста Чернігова, було запропоновано, і я на тому, що все ж таки, щоб суд відбувався.
Адвокатка потерпілих Надія Чухраєва заявила, що вважає це порушенням. За її словами, відповідно до законодавства, сторона захисту мала подати клопотання не менш ніж за п'ять днів до засідання і лише після ухвали суду долучитися дистанційно до засідання. Проте такої ухвали наразі немає.
Є певний перелік питань, які потребують особистої участі безпосередньо підозрюваного. Я настаю на перерві в тридцять хвилин і зобов'язання її з'явитися в судове засідання. Вона знаходиться в місті Чернігові, вона це підтвердила. Або визнання причин її неявки неповажними.
Аскар Ялагузян, другий адвокат потерпілих, каже, підозрювана мала б оформити електронний документ про хворобу.
Консультаційний висновок терапевта, тут немає ні одного слова вказано, що вона потребує стаціонарного або амбулаторного лікування.
Керівник обласної прокуратури Сергій Дейнека також зазначив, що ні він, ні слідчий не знали про те, що підозрювана не з'явиться на засідання особисто. Надія Чухраєва каже, що, на її думку, підозрювана ще раніше порушила зобов'язання, які встановив суд під час обрання запобіжного заходу.
А саме змінила місце проживання з міста Прилуки на місто Чернігів.
У коментарі Суспільному вона також повідомила, що отримала відповідь на адвокатський запит від Нацполіції в області. Їй стало відомо, що від початку її служби з жовтня дві тисячі двадцятого року поліцейська отримала чотири дисциплінарних провадження. Одне з них стосувалося ймовірного отримання хабаря від військовозобов'язаного у розмірі чотириста доларів.
Останнє службове розслідування, до речі, закінчилося двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якби її тимчасово відсторонили від посади, або якби хоча б їй не надали можливості керувати транспортним засобом, можливо, ми б не мали такого страшного випадку, який у нас стався. Дані матеріали станом на сьогодні направлені до Державного бюро розслідувань, яке має прийняти рішення, чи є там склад кримінального злочину, чи є необхідні докази, чи буде в неї ще одна підозра з цього факту, чи не буде.
Під час засідання Надія Чухраєва клопотала, аби долучити ці матеріали до справи, та зазначила, що направила їхні копії адвокату та підозрюваній через систему «Електронний суд». Проте Дмитро Євдокимов та підозрювана сказали, що матеріалів не отримували. Тож колегія суддів ухвалює рішення відкласти засідання на шістнадцяте січня.
Забезпечити особисту участь у судовому засіданні, а також надати захиснику Євдокімову весь пакет документів, який сьогодні зранку надійшов.
Батько загиблої Аліси Віталій Купрієнко вважає, що справу затягують.
Це е, штучне затягування даного судового розгляду, так, з боку підозрюваної, з боку її адвоката. Вони постійно чомусь то не ознайомилися з якимись документами, то якісь у них проблеми технічні, то ще щось.
За його словами, наразі його дружина вже вдома, продовжує лікування та перебуває в тяжкому моральному стані.
Ми лікуємось, консультуємось, проходимо обстеження і так далі. Мій стан, ну, мій стан також <laughs> не є стабільним, скажімо так, тому що ну, місяць вже як немає нашої донечки, і ну, Знаєте, це наче було вчора, і не легше ні на грам, стає тільки, мабуть, що гірше.
Як повідомив адвокат потерпілих Аскар Ялагузян, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року потерпілі отримали два листи з вибаченнями.
Паперові два тексти в бік потерпілої особи пана Віталія та потерпілої окремо пані Людмили з вибаченнями, обіцянками компенсувати лікування і те, що пані там дуже, дуже, дуже їй шкода, що так відбулася в неї така ситуація. Ну, ми не знаємо, хто саме це написав. Почеркознавчу експертизу, відповідно, тут ніхто не проводив. Чиї це слова, ну, ми, ми не розуміємо. Може, чат джі пі ті згенерував.
За його словами, напередодні засідання відбулась зустріч з адвокатом підозрюваної, проте конкретних пропозицій поки що не прозвучало. Марина Кирієнко, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.